Вітаю, друзі! Це відео я записую для тих, хто хоче перейти на українську мову. Я вам розповім про мій власний досвід, як я вчився вільно говорити українською мовою, а також як я вчився вільно говорити англійською мовою. І от все це разом, я думаю, воно все має вам бути у нагоді. Отже, мене звати Андрій Омельченко, я психолог, навчаю в тому числі ораторській майстерності і тривалий час до війни вів клуб ораторської майстерності англійською мовою. Але до англійської мови в мене було питання виключно з нашою рідною українською. Чому так? Я навчався у українській школі, але як киянин більшу частину свого життя я розмовляв російською. Але як тренер я намагався завжди відповідати тією мовою, якою до мене звертаються. І я помітив, що коли до мене звертаються українською, мені не так легко знаходити слова. Що я для цього зробив? Зібрав плейліст пісень українських, які мені більш за все подобалися, і просто весь час їх слухав. Отаке просте прослуховування мене перелаштувало на українську мову. З англійською, звичайно, було дещо складніше. Тому що, ну, звичайно, я її знав не так добре, як українську, як російську. І от кому це цікаво і важливо, я вже про це розповідав, можете подивитися інші мої відео, але пару слів, що я робив з англійською мовою перед тим, як розпочати викладати ораторську майстерність англійською мовою, я готувався. І для цього я знайшов в інтернеті адаптовані аудіокниги англійською мовою і так само прослуховував їх весь час. Адаптовані, тобто спрощені книги, дуже багато існує різних, починаючи від дитячих казок і детективи, якісь класична література, багато всього є. Будь ласка, знаходьте, слухайте, тренуйтеся і знаходьте аудіокниги вашого рівня, які вам було би комфортно слухати, які давав би вам певне навантаження, щоб ви намагалися усвідомити, що саме ви чуєте. Ну але щоб ви могли слідкувати за сюжетом. Так само я дивився фільми виключно англійською мовою із англійськими субтитрами.
Для того, щоб коли я по вимові дещо можу не вловити, але слідкуючи за сюжетом, читаючи речення, я вільно міг зрозуміти, що відбувається у фільмі, і таким чином я тренував свій мозок. І тут справа в тім, що є активна мова і є пасивна. Це те все, що ми знаємо, це те все, що в нас в підсвідомому, але це те, що не виходить назовні. Ми не можемо цим скористатися. В пасиві в нас набагато більше слів, набагато більше можливостей. І от, щоб цей пасив підняти на поверхню, потрібно цією мовою користуватися. Найкращий спосіб – це, звичайно, ораторська майстерність, тому що навички оратора, вони допомагають підсилити оце підняття із підсвідомого слів, які у вас є. Крім того, ораторська майстерність, вона пов'язана з певною емоційністю і з певним станом, який допомагає краще і говорити, і запам'ятовувати речення і конструкції. Таким чином, ви швидше починаєте говорити. І тут я хочу з вами поділитися критерієм, як я розумію, що я справді володію мовою. І от зараз ви перевірите, чи ви дійсно володієте українською, англійською і будь-якою іншою мовою, чи ви просто її вивчаєте. Я стверджую, що володіння будь-якою мовою починається тоді, коли ви можете на цій мові думати. Коли на цій мові ви можете говорити самі з собою. Якщо ви щолк, перемкнули щось у вашій голові і починаєте думати іншою мовою, раз, і можете це робити тривалий час. Якщо будь-які думки, всі ваші спостереження, що завгодно ви можете описати цією мовою, це означає, що ви нею володієте. Тому що навіть якщо ви, будемо говорити зараз виключно про українську мову, вчили українську мову в школі, але якщо для говоріння вам треба перекладати з російської на українську, це значить, ви мовою не володієте. Хочете говорити українською, прибирайте з голови російську зовсім і описуйте реальність. Якщо вам не вистачає слів, Просто називайте це якось по-іншому. Ну, на кшталт, оце ота така штука, яка описуйте це. Так само англійською мовою. Знаходьте інші шляхи, але висловлюйтесь і думайте тільки цією мовою. Ну і ще одна корисна порада – легше відноситися до помилок. Перехідним етапом до володіння української є суржик. Дозвольте собі і повірте, коли ви говорите з помилками, ви їх будете помічати. Але коли ви говорите, все відбувається набагато швидше, ніж коли ви готуєтесь, коли ви щось пишете, коли у вас є час на подумати. Тому усвідомлюйте, що ви говорите швидко, і помилок у вас буде набагато більше. Дозвольте собі помилятися. Спостерігаючи за власними помилками, ви їх будете виправляти. І наступного разу ви скажете зовсім по-іншому. Так само англійська мова. В англійській мові багато часів і своїх нюансів в граматиці. Якщо ви швидко розмовляєте англійською мовою, то у вас будуть помилки в граматиці. Легше спостерігайте і потім якби заднім числом виправляйте. Ви звикнете. І ви звикнете вже на такій швидкості використовувати мову, і вам це буде зручно. Якщо ви цього не зробите, якщо ви будете готуватися, намагатися перекладати з однієї мови на іншу в своїй голові, довго думати про граматику, повірте, ви ніколи не почнете говорити іншою мовою. Тільки швидкість, тільки легке ставлення до помилок, які ви помічаєте, і тільки думання і внутрішній діалог цією мовою виключно. Тоді ви легко оволодієте будь-якою мовою. Ну і ще пару слів все ж таки. Як ви вважаєте, а нащо зараз переходити на українську мову? Я розумію, у нас вільна країна, ми можемо спілкуватися будь-якою, вам подобається російська. <laughs> Добре, але все ж таки. Зараз точиться війна. І під час воєнних дій все ж таки по рації військовим краще говорити українською, це безпека. Якщо цей зв'язок перехоплять, більше шансів, що ворог не зрозуміє, про що ви говорите. Якщо ви запитують, або військові під час зачистки на блокпостах, коли вони запитують, перевіряють свій чужий, українська мова – це критерій, щоб зрозуміти, що це свої люди. Були випадки, коли з підвалів людей діставали, вже коли звільняли тут території, і військові починали говорити російською, і люди не виходили до тих пір, поки не знаходився хтось, хто усвідомлював і казав: говоріть українською. Якщо там буде людина, вона зрозуміє, що це прийшли свої тільки, якщо ви будете говорити українською мовою. Окей? Це безпека. Зараз. Ну, а взагалі-то українська мова, вона справді, і це доведено, вона милозвучніша, вона дрівніша, вона багатша за російську мову. Єдина проблема, чому ми це не знаємо, не усвідомлюємо. Єдина проблема, чому комусь може здаватися українська мова незручною, єдине, це тому, що дійсно поколіннями її витравлювали, її робили такою. Але якщо ви зробите все, що я сказав у цьому відео, і ви дійсно будете розвивати мовлення, говорити українською, думати українською, повірте, дуже швидко ваш словниковий запас збагатиться, і ви усвідомите, наскільки багатшою стає ваша мова. Але знову ж таки, легше відноситися до помилок, легше відноситися до суржика. Все прийде, мова прийде. Говоріть з помилками. Говоріть з помилками українською, говоріть з помилками англійською мовою. Повірте, мова приходить. А вона приходить тільки до тих, хто нею користується. З вами, як завжди, Андрій Омельченко. Хай вам щастить у вивченні рідної мови і будь-якої іноземної мови. Це набагато легше, ніж вам може здатися. Я в цьому переконався і певен, переконаєтеся і ви, якщо спробуєте. На все добре. Па-па. І слава Україні!